І головний юний герой минулого тижня Макар Железняк. Маленький гонщик не тільки вправно керує картом, але й має у своїй колекції призи за перемогу на чемпіонатах і свідоцтво книги рекордів та інші досягнення. У чотири роки. Для багатьох українців у чотири роки не одзюритися у дорозі вже чимале досягнення. Та що казати, навіть у тридцять чотири.
За кермо гоночного боліда у два з половиною роки. Саме так Макар Железняк розпочав свою кар'єру гонщика. А нині маленький Шумахер підкорює український чемпіонат з картингу.
В украинском чемпионате вот из двенадцати участников мы сегодня занимаем шестую позицию, что достаточно неплохо для того, для этого года. Сейчас мы, для нас это дебютный год.
Виступати в офіційному чемпіонаті Макар почав цього року, коли з'явився новий клас «Мікро» для пілотів від чотирьох до семи років. Попри такий малий вік, хлопці ганяють по-дорослому на швидкості п'ятдесят п'ять кілометрів за годину.
Мы предусматриваем все, все меры возможной безопасности, это во-первых. Во-вторых, э, этот э, карт, он не едет больше пятидесяти пяти километров в час. Это вполне нормальная скорость на таких широких трассах. Конечно, бывают инциденты, столкновения, но это спорт, а что можно сделать?
Однак участь у чемпіонаті не єдиний здобуток Макара. Тепер він офіційний рекордсмен Національного реєстру рекордів України в категорії «Наймолодший гонщик» з ліцензією Автомобільної федерації України.
Такого рекорду не було. Це вперше до Національного реєстру рекордів як досягнення України в категорії спорт вноситься унікальний рекорд, тому що вік нашого рекордсмена, наймолодшого картингіста, чотири роки і шість місяців дванадцять днів. Навіть дні порахували.
Сам же юний рекордсмен має дуже великі амбіції. Обіцяє, скоро про нього знатимуть у всьому світі.
Я хочу стать Формулу один и послушал папу. У меня есть новый шлем. Я гоняю.
Щодо світових здобутків, батько рекордсмена готовий далі підтримувати захоплення сина та возити його на європейські серії.
Я самый последний приехал. Я не плачу. А зачем плакать?
А от для книги рекордів Гіннеса Макар уже дорослий, адже наймолодшому у світі гонщику лише два роки.